Це влог одного дня зі мною. Давайте проводити цей день разом. І сьогодні в нас міні-осінній шопінг. Насправді у нас в Запоріжжі дуже мало магазинів, де можна це все подивитись, але я дещо знайшла. Так що давайте вже разом швиденько збиратись. Я починаю свій день з прибирання на кухні, випила склянку води та йду вже вмиватись. ес пе еф вирішила не наносити, тому що хочу затестити новинку від La Roche. Це відновлюючий бальзам Цикапласт, і подивіться, який він жирненький.
Це
На зиму взагалі буде топ, особливо я таке люблю використовувати як базу під макіяж. У мене швиденький сніданок — це два бутерброди, і також нагодувала собак. У нас в Запоріжжі нема фізичного магазину Zara, ейч енд ем або щось типу такого. А я та людина, яка любить прийти, подивитись, пощупати і вже купляти.
А
Онлайн-шопінг для мене це крайній випадок. Ну якось так, а тим часом я вже перейшла до макіяжу.
ну
Так як ес пе еф я не наносила, то використовую тональний, в складі якого він вже є.
так
Тудим-сюди ми вже нафарбувались, і тепер час перевдягатись. Тут я намагалась заплести колосок, але пішло щось не за планом.
Тут
Викликаю таксі, і перша зупинка в нас Сінсей. Взагалі-то цей шопінг планувався саме через осінню піжаму. Але я її нормально ніде не знайшла, на жаль, і мені нічого не сподобалось.
Але
Наступна зупиночка в нас книжний магазин.
хотіла
Хотіла взяти Агату Крісті «Вечірка на Хеллоуін», але її не було в наявності. І вже третій магазин в нас Вайкікі.
і вже
Подивіться, який класний костюм.
тум.
Такий він, як American Style Girl.
Вибач.
Вибачте, будь ласка, ось ще піжами, але вони взагалі не осінні, а більш такі літні. І міряю цю зіпку, і слухайте, вона дійсно виглядає дуже класно.
І
Ну що ж, я її також купила.
ну
Наступна зупинка в нас Фабрік сімнадцять. І коли я побачила цей замшевий бомбер, це просто, ну, я одразу зрозуміла, що я його купляю.
і
Там ще були якісь наліпки, але ладно, ми йдемо далі. Ось цей светр, зараза, дуже гамняної якості, але я його купила, тому що він дуже класно сів.
ось
Фух, ну і остання в нас зупиночка — це Bath and Body Works.
фу.
Да-да-да, нарешті я знайшла в Запоріжжі це все в наявності. Але з ароматів, на жаль, там були лише літні позиції.
Ті.
Урвала лише з ароматом ванілі, думаю, це ідеально. Ще взяла сорочку та кожанку.
Прям.
Напишіть, будь ласка, чи робити мені розпаковку, а я тим часом поїхала щаслива додому. Всім бажаю гарного дня.